Курортний сезон в Одесі розпочався фактично місяць тому, однак весь цей час пляжі Одеси були закриті. Тільки зараз відкрився один з двадцяти анонсованих пляжів у місті. Вітаю! Мене звуть Анастасія Рвачова і ви дивитеся проєкт «Новини Live». Наскільки безпечним цього року буде відпочинок в Одесі та скільки він коштуватиме туристам, інспекцію пляжі дивіться далі.
Ми відкрились у суботу, було два дні. На жаль, в суботу була не дуже погода, але люди були. Кількість сказати важко, але я думаю, що там, думаю, близько тисячі чоловік вже побували, а може і більше. У нас все прилаштовано для того, щоб показувати абсолютно всі послуги. Платні, безкоштовні. Ця зона зовсім вся оборудована всім необхідним та абсолютно безкоштовна, починаючи від шезлонгів, простирадл, допомоги працівниками, санвузли, медпункт, ліфт, спуски, електрокари – це все безкоштовно і обслуговує усіх забажаючих. Першої допомоги працівники, Інтосана, страховка, визов швидкої.
Скажіть, будь ласка, чи були вже люди, які зверталися за ці дні?
В медпункт? Слава Богу, ні. Слава Богу, ні. У нас все предусмотрено, тут є два сховища. У випадку повітряної тривоги персонал супроводжує та показує, куди йти. Одне мобільне укриття, яке п'ятдесят метрів звідси та п'ятдесят метрів у цю сторону бункерного типу, яке повністю облаштовано аптечками, генератором, водою, освітленням, усім, всім, всім, що необхідно. В разі тривоги ми сповіщуємо гучномовці, рятівники сповіщують о тому, що повітряна тривога, просимо пройти, а далі за бажанням відпочивачів.
Чи є люди, які не приходять?
Не йдуть в укриття? Багато. Багато. Це, мабуть, тому що люди вже а, втомились від тривог. А є люди, які ходять, ходять. У суботу от ось була тривога, поря-, при-, приблизно половина сховища було заповнено людьми.
А скільки воно вміщає взагалі кожне?
До ста чоловік.
І те, і те.
Ну, в общій масі так, так. У нас є, є ще багато місць, де можна сховатися. Той же медпункт, пандус сорокашестиметровий, який повністю монолітний, санвузли, які повністю зроблені з бетону, такі, як, знаєте, первинні укриття. І два стаціонарних основних сховища. Ось основне у нас укриття, яке знаходиться приблизно п'ятдесят метрів від пляжу.
Скільки потрібно часу, аби до нього дійти?
Хвилина. Рівно хвилина, ми сьогодні вже тестували це.
З будь-якої частини пляжу.
Да, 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 з будь-якої. У нас тут аптечка, ліки, водичка, генератор. Встановлено, провели світло, зробили повний ремонт. Ось тут приблизно, я думаю, десь людей шістдесят-сімдесят вміщується. Ось у нас мобільне укриття. А, воно повністю заармовано та залито бетоном. Це цілісна конструкція, ніяких кусочків. Це наш електрик якраз працює зі світлом. У нас є вентилятор, водичка, теж струм. Воно повністю монолітне. У нас перевіряла військова, воєнна адміністрація, Одеська районна адміністрація і міська рада. Ми пройшли повністю перевірки їх, закупили все необхідне обладнання, зробили два сховища, купили човни, сповіщувачі, гучномовці, жилети, провели навчання зі всім персоналом. Ми навіть зараз приглашаємо людей з Києва провести навчання з тактичної медицини для колективу, щоб вони в разі чого, дай Бог, щоб воно не знадобилося, але на всяк випадок пусть знають, що робити, як оказувати допомогу. Найголовніше, що є волноріз, який якраз він майже в рівень з водою, тому ніщо, я не сподіваюся, не може сюди потрапити. Ну, за всі роки ні разу нічого не було.
Ми дуже довольні, е, тому що це єдиний пляж, де є укриття. Ми з дитиною, з маленькою, тому нам це дуже актуально. Ми ж одесити. Нам треба море, <laughs> желательно круглый год.
Так, все дуже подобається, вода дуже чиста, лежанки дуже зручні, і все прям е, зручно, що майданчик дитячий є поруч, і з дитиною дуже це здорово.
Я вже тут два роки на цьому пляжі, то е, ми більш нікуди не хочемо їздити, крім сюди. То нам підходить, і я інвалід третьої групи, і нам, во-первых, тут обслуживание. Э, Придешь, тебя встретят, проведут, э, предоставят полотенце, и откроет зонт, закроет, и если плохо идти, еще отвезут и наверх на стоянку. Так что м, очень приятно.
А вам подобається на пляжі?
Да. Да.
Як водичка?
Это вот
Теплая.
Яка яка?
Холодная.
такая, <laughs> не две разные, это теплое, это холодное.
Ви дивилися проєкт «Новини Live». Підписуйтеся на нас, аби бути в курсі усіх актуальних подій.